Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас відео покупочок і розпаковок. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео, підтримуйте україномовний контент, а ми розпочинаємо. Почну із ароматичних олійок, ефірні олійки для аромалампи. Це сосна і мандарин від Арома країни. Я вже такі купувала. Мандаринова мені дуже сподобалася. Об'єм 10 мл, купувала в аптеці низьких цін. Також ампульний сік алої. Буду робити спрей, який побачила в інстаграмі, дуже класний для волосся, для росту волосся. Там всього 4 інгредієнти, і зараз я вам покажу, які. Ось нікотинова кислота, тут є 10 ампул по 1 мл. Також вітамін Е 20 мл, найвища концентрація. І сік алої має вийти дуже класний і поживний спрей для волосся. Також забігла в копієчку по міцелярну водичку. Купую її просто в запас, тому що вона дуже класна. Я вам її можу порекомендувати. Єдине, що якщо у вас, наприклад, чутлива шкіра, то цей засіб вам не підійде, тому що міцелярка дуже пече очі. І, наприклад, якщо ви будете нею змивати водостійку туш, то, відповідно, потрібно одразу ж її змити, бо дійсно такий некомфортний залишає ефект після себе, некомфортний результат. А загалом дуже класна міцелярка, очищення, дбайливий догляд, зволоження, зменшення подразнення. За це все не знаю, але очищення тут супер. Я вже скільки перепробувала міцелярок, це мені дуже подобається. Об'єм 500 мл. Повторюю, вона дуже дешева, в копієчці її можна за орієнтовно 45-50 гривень купити. Також тут же купила кухонні губки 4 плюс 1 штука від бренду Хата Багата. Також дуже подобаються, багато там таких побутових дрібничок корисних є, тому можна щось знайти. Скраб для тіла. Я думала, що на мейкапі я замовляла скраб для тіла, але виявилося, що ні. І побачила, власне, цукровий скраб, бо раніше завжди користувалася сольовими, вони мені трішки жорсткіші і кращі, але цукрового ще не пробувала, то от перший раз, коли таке буду тестувати. 200 грам об'єм і ароматизовано кокосом, аромат кокосу. Так. Наступна моя покупочка – це апельсинові палички для манікюру. Хочу спробувати зробити з ними якісь дизайни, хоча вони використовуються, власне, для кутикули. Дуже зручна штука, тому потрібно було поновити, бо в мене вже закінчилися. Побачила від Beauty Derm і вирішила спробувати тонер сироватка 2 в 1 для сухої та нормальної шкіри. 100 мл об'єм, це просто щось мега велике. Ціна була 110 гривень. І ось так виглядає тонер, тут дуже зручний дозатор. Я раніше таких не бачила, не купувала, це, здається, їхня новинка. І протестую, вам розповім, яке воно і чи насправді так добре зволожує. Побачимо. І також взяла паперові рушнички.
Сонях. Тут 100, 140 аркушів. Звичайні паперові рушнички. Ось так виглядають. Мені в рулонах зазвичай користуватися зручніше, але купила вже ці, то хай будуть. І також в запаси купила ватні диски від бренду Linea. Мені здається, вони в мене раніше були. Тут прошиті, здається, так, ефект прошитих країв. Це зручно, що диски не розповзаються в руках. От, такі були побутові покупки, і зараз покажу вам по продуктах. Сьогодні мені захотілося зробити рулетики з рибкою, тому для них взяла до заправки гірчицю, гостра домашня, також сирний соус, він має трішки солодкуватий присмак, але мені таке подобається. І гірчиця французька. Так, купила також лаваші. До речі, завжди купувала звичайний лаваш ось такий тонко. Він традиційний, тут дві штуки. І сьогодні побачила в Копі вперше за стільки часу лаваш із шпинатом. Раніше таких не бачила, не купувала, ну сьогодні спробую. Тут також дві штуки є. Так, далі купила кріп, трішки зелені. Взяла ще болгарський перець. Нам це буде потрібно до рулетиків. Тут дві штуки болгарського перцю мені вийшло на 84 гривні. Ну, ціни, звичайно, космічні. Ціни такі, що дуже і не накупишся, але іноді щось потрібно, то мушу купувати. Так, і взяла один огірок, який заважив на 30 гривень. Добре. Взяла також капусту 15, 20, 32. В Копі зазвичай не найдешевші ціни на фрукти і овочі, але там є великий вибір, тому купую. Тісто заморожене листково-дріжджове, буду робити з ними яблучні круасанчики. Так, також сьомга, філе, ось так воно виглядає. Вага, зараз я вам скажу, яка тут вага. Чомусь ваги не бачу. Ні, 180 грам. Вага 180 грам. Так, і що ще? Ще є йогурт. Йогурти беру для заправки до фруктового салату. Персик маракуя. Ціна йогурта була 20, 21 гривня. Це Радивилівське Радимо. Так, і ще одна салатна заправка Цезар. Спробую з нею зробити лаваш зі шпинату. Подивлюся, як це вийде. Так, і взяла ще, давайте я вам покажу по цінах, що в мене тут вийшло. Загалом в Копі я купила на 315 гривень 40 копійок. Ну, нічого такого не купила, але гроші витратила. Так, і ще Я вам не показувала, у мене ще є тут ось така паста. Томатна класична, королівський смак, 480 грам. Так, і покажу вам ще фрукти, які купила. Купила апельсинки. Ну, купувала фрукти в магазинчику, який в нас відкрився нещодавно, і тому це все виглядає отак в пакетах, бо зазвичай вже всі супермаркети, великі маркети переходять на паперове пакування, а тут ще пластик. Ківі, апельсинки і також взяла банани. Банани дуже класні виглядали. Ось такі жовтенькі. Супер. Буду робити сьогодні фруктовий салатик. Так, зараз покажу вам ще дещо, що я тестувала з Єви і з мейкапу, що мені дуже сподобалося. Не переключайтесь. Ось я вже нарізала все на рулетик, змастила сирним соусом. Тут є і рибка, і зелень, також є перець. Ну, в принципі, непоганий такий перекус. Згорнула, важко було згортати, цей рулет у мене тріс, але зараз поставлю його в холодильник, хай трішки набере в себе, поглине соусу, і тоді можна буде їсти. Вирішила приготувати сьогодні запіканку. Для цього взяла курячі гомілочки, замаринувала їх у цибулі. Цибулю просто нарізала грубими кільцями, трішки віджала руками для того, щоб вона пустила сік, і в цьому перемішала м'яско, залишила на декілька хвилин, тоді воно буде набагато смачнішим і ароматнішим. Для заправки використовую майонез, хоча можна давати сметану, можна брати нежирний йогурт, все, що ви любите. З приправ тут є карі і також сіль та універсальна приправа до м'яса. Але, повторюю, можна давати будь-яку приправу, яку ви любите. До картоплі дала чесничок, його порізала такими дрібненькими шматочками. Можна, звичайно, віджати, якщо ви хочете просто аромат, а не хочете, щоб вам цей часник десь траплявся в їжі. І також додала копченої паприки. Можна давати звичайну паприку або перець і сіль. Обов'язково до картоплі додаємо олії. На оливковій олії буде ароматніше, але підійде і звичайна соняшникова. Зараз це все трішки промаринується, вбере в себе оці аромати приправ, і тоді з'єднуємо картоплю з м'яском і ставимо запікати. Захотіла чогось солодкого, але не шкідливого, тому вирішила підтушити яблука з цукром та корицею і спробую зробити з ними рулетик із листового тіста. Можливо, круасани, не знаю, що вийде, але має бути смачно, і оскільки цукру тут взагалі мінімум, то це ще буде і корисно. Такий легкий перекус. Можна було яблука трішки карамелізувати і зробити це на сковорідці, тоді вони були твердіші і відчувалися, тримали більше форми, але загалом і так буде непогано, тому що вони м'якенькі, солоденькі. Власне, їхнього смаку вистачить для того, щоб перебити цукор, і тоді це буде корисно. Ось що вийшло зі слойки, такі конвертики. Дуже смачно, хоча виглядає не так, як я й хотіла, але все добре, пропеклося.
Зараз перекладу на тарілочку і будемо куштувати. На вечір нарізала ще фруктовий салатик. Тут є ківі, банан, апельсинка, яблуко і заправила йогуртом. Можна ще додати насіння чіа, тоді воно буде набагато смачніше і поживніше, але насіння не було чіа, тому обійшлася ківі і заправкою з йогуртом. Собі манікюр лаком від українського бренду Avenir, це номер 180. Ось так він виглядає. Ну, на камері він трішки яскравіший, а насправді він такий глибший, має колір, темніший, з блискітками. Ну, звичайно, робити з ним повністю манікюр – це таке собі, бо занадто вже яскраво виходить, але якщо, наприклад, додати якийсь матовий лак і поєднати, то вийде цілком непогано для якогось акценту. Сам лак дуже густий, текстура в нього реально дуже густа. І наноситься він напівпрозоро, тому в одне нанесення колір не буде таким яскравим. У мене тут два нанесення, але можна навіть наносити і три рази. Ну, в принципі, лак робочий, лак непоганий, мені сподобався, я вам можу його рекомендувати. Об'єм 10 мл, при тому, що ціна на мейкапі була, здається, 55 гривень, може трішки дешевше. Там багато є акцій на Авенір, і можна було підібрати ще інші відтінки для того, щоб собі там щось комбінувати. Але я купувала ще MyNail, і окрім цього, купила собі праймер від Коді. Класний праймер, я вам його можу також рекомендувати. У мене раніше був праймер від Дівії. До речі, від праймера залежить те, як довго манікюр буде, ну, як буде підготовлений ніготь, сама пластина до манікюру. Тому цей праймер класний. Ну, він, правда, не є такий бюджетний, він загалом така в нього ціна, я би сказала, середня. Не дорогий і не дешевий. Так, це в мене топ, який йде із як антиударне покриття, напевно, якось так, від Adore. Тут 8 мл, також топ непоганий, топ густий, але це не заважає йому добре розноситися на нігтях і все плавно згладжувати. Бо, наприклад, в мене була проблема, у мене на одному нігті є така невеличка подряпина, і за рахунок цієї деформації зробити там манікюр просто дуже важко, але якось мені це вдалося за допомогою бази, яку я, ну, базу я раз накладала і також топ наклала раз. Ну, правда, в мене проблема – це моя кутикула, тому що я не вмію її рівно обрізати, але вже якось для себе то потихеньку навчуся, бо це мій третій манікюр, який я зробила сама з гель-лаком вдома. Ну, непогано ніби. І база в мене була від Канні, об'єм 7,3 мл, ціна в районі 160 гривень. Також купувала на мейкапі. Попередньо в мене все було від Дівії, але вирішила спробувати щось інше, бо бачила, коли ходила до своєї майстрині з манікюру, бачила в неї цю базу, вона казала, що досить непогана і з нею легко працювати. Я вирішила спробувати, ну дійсно так. Мені сподобалося, гарно наноситься, розподіляється, добре фіксується, ніде ніяких Нема зсувів на нігтях, все рівно і, ну, загалом так більш-менш виглядає нормально. І тримається поки нормально. Третій день нічого ніде не відкололося, нігті в міру тверді, без цих блінчиків наліплених зверху. Ну, ніби може бути. Як для себе, то нормально. І хочу вам ще показати одну штуку, яку я тестувала із львівської Єви. Це олійка для волосся від About, українського бренду. Я чомусь завжди думала, що About випускає косметику тільки для обличчя, але коли побачила для волосся, думаю, ну все, треба пробувати, бо в мене такого ще не було. Олійка йде на основі аргани, і тут є 10 в одному, вона виконує 10 функцій, але для себе я визначила основну функцію. Вона робить волосся неймовірно м'яким і блискучим. Це величезний плюс, особливо якщо волосся тонке, з посіченими кінчиками, ламке, якому потрібне живлення і якийсь додатковий догляд, то така олійка буде просто must-have. Мені вона чомусь нагадала олійку від Elseve, не знаю, можливо, тому що аромат тут також дуже цікавий, не такий, як в Elseve, але приємний, не залишається довго на волосся, але коли ви тільки наносите цю олійку, то ви його дуже яскраво відчуваєте. Також олійка допомагає розчісувати волосся. Мені було дуже класно, коли я спробувала, власне, нанести її на вологе волосся, і я думала, що потрібно ще наносити спрей для розчісування, але попробувала розчесати, а воно розчісується просто ідеально. При цьому мені вистачає двох нажимань на дозатор для того, щоб взяти ці олійки, достатню кількість, і нанести на все волосся. Наношу по всій довжині, в шкіру голови не втираю, тому що все-таки це доглядова штука, в якій точно є силікони, якісь такі речі, які не дуже корисні, можливо, для корінчиків. Ну і тут також написано, що її, ну, не використовують в косметичні маски, а використовують, власне, як догляд на довжину, на полотно волосся. Що ще? Олійка має приємну таку консистенцію, не густа і не рідка, і об'єм тут 50 мл. Я вже користувалася нею декілька разів, але використала десь приблизно от стільки, ну це дуже мало, тобто мені цієї олійки вистачить надовго. Стосовно ціни, коштувала вона в районі 110 гривень в Єві, можливо, навіть і дешевше. Ну, в принципі, за 50 мл об'єму це дуже класна ціна. Тому я вам рекомендую продивитися, в кого таке ж волосся, як у мене, ламке, пористе, сухе, в міру вбите через пофарбування. Я часто фарбувала волосся, відповідно, зараз потрібно якось це все реанімувати. Це досить класний такий косметичний догляд. Не можу сказати, що це такий прям догляд професійний, але в домашніх умовах блиск, гладкість, не склеює волосся, В принципі, рекомендую. Це 5 з 5. Мені воно дуже сподобалося. Я, напевно, і в мене як закінчиться ця олійка, я, напевно, захочу ще і далі буду купувати. У мене ще є маска від About, також для живлення волосся, але я її ще не тестувала. Обов'язково, як протестую, вам розповім, яка вона. А цю олійку я вам рекомендую. Дівчата, в кого проблеми, ну, в кого волосся сухе, в кого волосся плутається, в кого волосся тонке, будь ласка, спробуйте, ви не пошкодуєте. Волосся буде дуже м'яким і приємним на дотик, а також блискучим. Рекомендую. От, таким був мій сьогоднішній влог. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім бажаю мирного неба. Ваша сова.